Свято завітало знов до нас, радісно приймає всіх палац. Вісімдесят років, скільки ж перших кроків, ювілей нам святкувати час.
Для Київського палацу дітей та юнацтва дві тисячі п'ятнадцятий рік ювілейний. Уже вісімдесят років поспіль він відкриває двері у неповторний світ щасливого дитинства юним киянам та їхнім батькам. Справжній острів наукових і творчих гуртків, цікавих лабораторій, пізнавальних та креативних студій. Це двісті п'ятдесят навчальних предметів у понад шістдесяти гуртках. Кожна дитина тут знайде своє покликання. Днями відбулося святкування вісімдесятиріччя. Велика дружня родина організувала гала-концерт «Палац. Родина Україна. Єднаймося». Вперше на сцені у вирі мистецтв об'єдналися випускники різних поколінь. На урочистості завітали дружина президента України Марина Порошенко, народний депутат України Денис Силант'єв, директор Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Олена Фіданян та делегації позашкільних навчальних закладів із Франції, Грузії та Білорусі, випускники палацу, учні та їх батьки. Марина Порошенко, яка відвідала свято разом із дітьми, привітала всіх з ювілейною датою та вручила керівництву палацу сертифікат на звукове обладнання для концертної зали закладу. До гостей свята звернулася і донька президента Олександра Порошенко.
Сьогодні я маю велику радість знову знаходитися у Київському палаці дітей та юнацтва. Десять років тому ми з моєю сестрою Женєю та братом Михайлом почали займатися танцем. Хоч ми і не весь час займалися у ансамблі «Фаворит», але велика дорога починається з першого кроку, і його ми зробили саме тут. Згодом моє захоплення переросло у заняття класичним балетом. І я хотіла подякувати палацу за цю мою любов до, до танцю.
Родина президента побажала дітям використовувати всі можливості для навчання і пошуку свого захоплення, а викладачам – сили натхнення, щоб ростити нових музикантів, танцівників, науковців і багатьох інших професіоналів.
Доброго дня, дорогі діти! Доброго дня, шановні дорослі! Палаци бувають різні. Вони є знані в усьому світі, мертві, холодні, туди ходять на екскурсію. Наш палац унікальний. Він є тим дивом світу, до якого хочуть прийти не тільки діти, а й ми, дорослі. Він зігріває любов'ю, творчістю, надихає на все добре, на те, чого сьогодні так не вистачає у серці кожного українця.
Зі словами вдячності за віддану працю Олена Фіданян вручила сертифікат на придбання духової шафи та електричної поверхні для кабінету кулінарії.
Щастя, здоров'я, успіхів! Дякуємо, що ви у нас є.